Ласкаво просимо у світ інновацій та функціональності. Представляємо вам ексклюзивний Кунг A R Design, створений для ідеального поєднання практичності та естетики на вашому Toyota Tundra. З цим міцним та стильним аксесуаром ви зможете значно підвищити функціональність вашого пікапа, не втративши його вантажні можливості та чарівність. Розроблений спеціально для встановлення на Toyota Tundra, Hardtop A R Design бездоганно поєднується з виглядом вашого автомобіля, додаючи йому унікальний характер і неповторний зовнішній вигляд. Чудова якість та бездоганне виконання – ось головні характеристики канопі A R D чотири на чотири. Виготовлений із високоякісного алюмінієвого сплаву, він забезпечує надійність та довговічність, що робить його незамінним супутником для ваших подорожей та повсякденних завдань. A R Design приділяє особливу увагу безпеці та комфорту. Завдяки застосуванню безпечного загартованого скла та якісної фурнітури, ви можете бути впевнені у збереженні вашого вантажу та комфорті в дорозі. Унікальні функції, такі як стоп-сигнал, вбудований у задню частину даху, та світлодіодний плафон для освітлення вантажного майданчика, забезпечують зручність та ефективність використання Canopy A R Design. Монтаж цього hardtop на вашу Toyota Tundra здійснюється легко і швидко за допомогою струбцин, що входять до комплекту, що дозволяє уникнути свердління кузова. Довіртеся надійності та якості Кунга A R Design і знайдіть світ нових можливостей з вашим Toyota Tundra. Подорожуйте з впевненістю та стилем завдяки унікальному кунгу A R Design, який зробить ваш автомобіль ще більш функціональним та привабливим.